Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Тим, очевидно, що відлякує, чи принаймні відтерміновує обростання учасниками конфлікту ті авіаносці, які йдуть зі Сполучених Штатів до берегів Ізраїлю. Принаймні перший з них уже майже дійшов, а другий, Wall Street Journal пише, що теж може бути відправлений, а точно відправить себе Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Він відвідає Ізраїль, Йорданію, їде на фоні війни, яка розгортається п'ятий день зараз на території Ізраїлю. Атакують із Лівану, і знаємо, що, наприклад, жаль, і кількість загиблих українців теж зростає, як е, відзначають в нашому Міністерстві закордонних справ. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Франс двадцять чотири» каже, що в нашої розвідки є прямі докази співпраці Росії та м, Хамасу. А е, посол Ізраїлю в Росії каже, та ні, ні, вообще Росія ні до чого, і тут їй це не потрібно. І це все, оце, що ми тут говоримо, що Росія може скористатися цією війною, аби відволікти увагу від України, це взагалі буцімто не потрібно Росії. Мені здається, що останній, тобто посол Ізраїлю в Росії, не правий.
Не те, що не правий. Тут є е, пряма е, взагалі вигода для Російської Федерації. Чому? Тому що війна е, там проти Ізраїлю, яку вони розпочали руками проксі е, Хамасу, ця війна, вона додає, ну, вона завдасть додаткового навантаження на європейські країни. Це буде потік біженців, звісно, це буде. Нагадую, у секторі Газа проживає десь від двох до двох з половиною мільйонів людей. Хамас, ну, Хамасу там скільки, двадцять тисяч або сорок, скільки вони самі про себе там пишуть. А все інше – це біженці, які, звісно ж, в Єгипті не затримуються, і вони куди попрямують? В Європу. Для Європи це, ну, бачите, що зараз відбувається у Європі. Там вже погроми, вже загострення ситуації. Тому це додаткова хвиля потрясінь для Європи і додаткове навантаження на бюджет європейський в тому числі. І ми взагалі тут, я не говорю про проблему регіональної Близького Східу. Я думаю, що там ще все тільки починається. Тому ось ця авіа, авіаносці, які відправлені тут туди до поближче до Ізраїлю, вони саме для тих країн, які зараз там гарячі голови, можуть через свої проксі, у тому числі, наприклад, через Хезболу, Ліван, можуть Ізраїлю е, там додати проблем. І тоді взагалі е, стає питання, мож, ну, це там, ну, можливо, е, що потрібно боротися з проксі, можливо, що потрібно знищувати терористичні там ісламістські угрупування, але якщо ви не, нічого не робите зі спонсорами цих проксі, зі спонсорами тероризму, вони завтра чи післязавтра е, створюють ще купу е, таких ж сам, е, самих проксі і починають е, знову атакувати Ізраїль або ще якісь інші країни. Тому е, потрібно вирішувати проблему зі спонсорами тероризму. А хто головний спонсор Хамас? А хто частковий спонсор Хізболли або ісламського джихаду? Іран, Росія. Куди поїхав лідер Палестини спочатку одразу? Ми з вами вчора про це говорили, Махмуд Аббас.
Так.
Куди він поїхав?
Не Вашингтон.
До Росії.
Так.
Куди поїхав, поїхав е, лідер Іраку? До Росії.
Росії, так. Але Путін...
Вони усі поїхали до ка ге бе офісу свого.
А якраз під час зустрічі з лідером Іраку Путін каже, що це все результат провальної політики Сполучених Штатів Америки.
Ну, він взагалі на все це так каже, і навіть якщо йому, вибачте, голуб нагадить на голову, він скаже, що це все е, провальна політика Сполучених Штатів.
Да, Лондон не прив'язав, хоча міг би, там історично теж міг би знайти зв'язок з арабським світом.
Вибачте.
Забув, залишив, напевно, на виступ із Палестиною. Борисе, але ми ще зарано так коротко говорити, що ми за крок від Третьої світової, чи вже трохи ви як стриманий реаліст?
Ну, ми, ми за крок від Третьої світової ще ем, вже давно, після е, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому що я навіть з, з, ну, не пам'ятаю, скільки разів погрожувала Росія застосуванням ядерної зброї, підривом ЗАЕС, ну, опосередково підривом ЗАЕС. А, тут ми вже давно е, в світ вже намагаються захопити у заручники купка диктаторів, купка автократів. А світ досі ще, вибачте, там зує, жує ну, те, що жує завжди.
Ну так.
Стурбованість е, якась там проявляється, чи ще щось. Давно вже потрібно влупити максимально жорсткі санкції, максимально знищити а, ось ці очі, е, е, як осередки, які Росія е, свого часу або там е, створювала.
Осередки.
Наприклад, вже давно потрібно, а, вибачте, це моя персональна думка, вже давно потрібно вирішити проблему з Придністров'ям. Молдова може догратися до того, що наступного разу десь там загориться там.
Ну так.
Тому потрібно вирішувати з Путіним, потрібно вирішувати з Іраном, потрібно вирішувати з Північною Кореєю. Зараз, до речі, Південна Корея вже б'є у набат і говорить, що дайте розвіддані. Хочемо бачити, як там війська пересуваються у Кіма, тому що він може напасти по, то, по той ж самій схемі, як і Хамас це зробив. Ну тому Путін запустив ці, цю ланцюгову реакцію, і нічого там нормального для цього світу вона не несе, буде тільки гірше. Тому якщо зараз це не вирішувати, то потім доведеться вже вирішувати у самому центрі Європи ці проблеми.